когда господин Орбан э, висказав президент страны, избранный народом э, просто высказывает свою мнение. Раптом ви пропустили Орбан став президентом Угорщини, але поки що в розповідях Матвієнко. Звісно, спохмілля. і це ще квіточки. Далі найцікавіше. Тож вітаю я Інна на а Це новий випуск з дна постукали. Бо тиждень, хоч теж у нас новий, та риторика пропагандистів не змінюється. Вони завжди все про всіх знають і завжди намагаються всіх врятувати. Про врятувати сподіваюся, ви зрозуміли, бо ми ж бачимо, як окупанти прийшли визволяти українців. А цього разу речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова заявила, що у Кремлі завчасно попереджали про замах на експрезидента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Внутри Америки в США открыто заявляют о необходимости убить кандидата в президенты, экс-президента страны Дональда Трампа. Ведь э, полу... это же было настолько очевидно э, и настолько ну, по большому счету дико наблюдать, что люди не извините меня, но говорю американскими же слоганами не фрики. Не uh, маргінали, а люди при должностях і при статусах uh, статус віду, наліч у них можливості влияння на ситуацію говорили про необхідність ліквідації Трампа відкрито. От бачите, ніхто нічого не знав. А речниця ворожого міністерства ще два місяці тому все знала, когось там навіть підозрювала і говорила про можливі замахи на кандидатів у президенти США. Ну А далі з цього приводу вирішила висказатися і Вітязєва. Перепрошую, що знову доведеться вам слухати її бридкий голос, але це треба почути. Да, вроде как висказана в порядку э, шутки, що ми можемо поділитися опытом зі да, спеціальними службами, займаючимися охраною ліц, э, ну, в кожній шутці є доля шутки. Я... В принципе, да, уверена, что если бы обратились там, представители Трампа с просьбой о помощи, мы бы им не отказали. Да, Дональд Фредович, конечно, как бизнесмен, как пиарщик, отработал на пять. Этот кадр с кулаком – это вообще прям вот. Демократы, конечно, сейчас в определенном смысле в шоковом состоянии, потому что они за последний год подхватили вирус селюков которые, как известно, сразу говорят все что угодно, вот, а потом по-тихому начинают почищать соцсети, и не понимают, почему их не пускают через шереметье вот таких прикольных, потому что понятно, что призывы пристрелить, расстрелять, Четвертовать казнить, построїть нове шпандау і там запереть Трампа, ані шли в форматі кожний день. Та куди цинічнішою є реакція російських військових на замах на Трампа. Окупанти зібралися бомбити за Трампа Україну. Ви тільки уявіть прізвище експрезидента США Дональда Трампа, на якого було скоєно замах, окупанти почали писати на снарядах якими обстрілюють Україну, як вам цими фото поділився білоруський пропагандист, який підтримує російську агресію, Григорій Азарьонок. Тобто ще одна підстилка Лукашенка і Путіна. До речі, якщо ви думаєте, що щось давно не було Лукашенка із його байками, то ось він винирнув дна і чомусь вирішив, що саме зараз час заспокоїти громадян Білорусі. Бо, каже, чомусь вони занепокоєні. На білорусько-українській границі серйозне обострение, осложнення для нас. Это вызвало серйозну тривогу у населення. Тому я вынужден был после официального приветствия в День независимости Беларуси, ну, насколько это возможно было, успокоить население что никакой войны не будет, мы не допустим эскалации на нашей границе. Ну, в конце концов, это наше дело, людей в погонах, сделать так, чтобы было спокойно, и наши люди могли работать и заниматься уборкой урожая. Сегодня урожай неплохой. А, врожай непоганий, тому відставіть паніку, каже картопляний фюрер, щоб заспокоїти громадян Білорусі. Цікаво тільки от що. А звідки ж то паніка взялася? Білорусь же ні з ким не воює. Була серйозна тривога нашого населення. У зв'язку з цим було прийнято рішення про виводі віддільних підрозділів наших на границю, я маю в виду, і сил спеціальних операцій. Були дополнительно мобілізовані і переведені на усилену охорону границі наших пограничників, хоча вони бідолаги і так зараз перекрушений, серйозно перекружений. Тим не менше, страну надо захищати. Так як ситуація цілком під контролем і загроз немає. Чи країну треба захищати? Щось Лукашенко заплутався. Слухайте, а може хтось із його військових більш компетентний? Ну, раптом, ну дуже цікаво, ж, що там у них відбувається. Внішня розвідка далечна і вкрита. концентрация серьезного контингента украинских вооруженных сил в приграничных с республикой Беларусь районе. Обстановка на южном участке государственной границы Республики Беларусь остается напряженной. Мы отметили приброску элитных подразделений вооруженных сил Национальной гвардии, полиции с города Киева и с остальных некоторых областных центров непосредственно к пограничным районам Республики Беларусь. Подразделения, в том числе спецназ, занимались оборудованием дополнительных позиций, дополнительное минирование местности, отмечали выходы групп спецназа к линии государственной границы Республики Беларусь без пересечения, активная воздушная разведка, другие мероприятия. В соответствии с этим... А по решению главы государства, а целоюми структурой Республики Беларусь, Министерство обороны, Госпогранкомитета, Комитет безопасности приняты соответствующие меры реагирования. То что, а выходит, что Лукашенко бреша, бо его військові кажуть, ситуація напружена. Обстановка на южном участке государственной границы Республики Беларусь остаётся напряжённой. Это и понятно, потому что в определённой стороны, в Украине ведутся боевые действия, увеличується плотність мінозерних заграждень вблизи государственной границы. В первую очередь прикриваються основные направлення движения к пунктам пропуска, основні дороги. Тепер от тільки цікаво, що ж насправді задумав мінський тарган, і для чого дістав цих своїх нафталінових вояк з такими заявами? Ну що ж, будемо спостерігати. Та сьогодні на кордоні з боку Білорусі. Переміщення техніки, особового складу підрозділів армії Білорусі чи російських підрозділів, ну а також активності диверсійно-розвідувальних груп не спостерігається. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Тож поїхали далі. Бо тут валька стакан знову постукала з дна. Вірніше знову почала розповідати, що Росія буде оперативно реагувати на постачання західної зброї Україні. Це інструмент США І, через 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 і організація цвітних революцій, режиму. І, по суті, это інструмент Соединенных Всі Все государства, которые туда входят, они подневольные вассалы, которые следуют курсу Вашингтонского обкома партии. Они не имеют ни собственного мнения, ни собственного слова. Але це ще не все. Була ще й така нісенітниця. Далі Валентина Матвієнко обовкнула зайвого. Тож, схоже, таки пити треба менше. Ну або взагалі зав'язувати з зеленим змієм. Ви дивіться, коли господин Орбан высказал он президент страны избранный народом просто высказывает свое мнение стоп стоп а тут что раз что когда господин урбан высказал он президент страны избранный народом когда господин урбан высказал он президент страны избранный народом президент страны избранный народом Слухайте, допылася уже до того, что Орбан став президентом Угорщины. Когда господин Орбан э, высказал, он президент страны, избранный народом, э, просто высказывает свое мнение, ну какой травле его подвергают, это же недопустимо. Что выговор ему объявили европейские политики. Да, там чуть ли не освободить его досрочно от должности. То есть это нетерпимость э, к иной точке зрения э, только для того, чтобы не допустить расшатывание вот, вот этого железобетонного ну, доминирования Соединенных Штатов с использованием. Мы должны быть сильными. Мы должны быть сильными экономическими, экономически. Наша армия должна быть самой современной, мобильной, оснащенной суперсовременным оружием и так далее. У нас должны быть мощные вооруженные силы. Только тогда мы Можем э, жестко вести э, с этими господами диалог и, и ставить их на место. Что мы сейчас и делаем? Що скажете, а таки допилася? Напишіть у коментарях. Ну, а я ж нагадую, нам з вами своє робити, щоб менше було із цих цинічних і потворних заяв на болотах. Ну а це означає, нам треба постійно підтримувати Збройні Сили України, щоб вони вибивали росіян з нашої землі. Тож не забувайте, маленьких донатів не буває, а потребу наших сил оборони багато. Тому підтримуйте їх. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. З вами була я Інна Набок. А хто знову постукає з дна на болотах? Розкажу вже в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.